От далі. Відео про конченого болоховця ДП «Ліси України», конченого Зеленського, Шмигаля, які поставили це гавно керувати і розкрадати Україну. І ще Бог з ними, аби вони розкрадали цю Україну десь там якийсь там мирний час. Зараз війна. Там росіяни вбивають тисячами українців, які не мають обладнання, не мають правильної зброї, там тих мавіків. От і пишуть, що, говорить, нас вислали ні з чим. І дивіться, що це робить шобло, цей Болховець із Зеленським, Шмигалем. Оце ліс, бачите, це вони тут садять ліс уже якийсь третій рік, третій рік, нічого тут не росте. От як іде війна, так вони строять, садять тут ліс. Орють, пашуть, сіють. А тут нема нічого, розумієте? Тут нема нічого. Це просто крадуть гроші. Ще раз говорю, хто краде гроші. Це ці тварі, це фамілія Зеленський, Болховець, Шмигаль. Дивіться, дивіться, де тут дерева? Тут взагалі немає дерев, розумієте? Тут будяки страшні. От, дивіться, це посходила сама гледичія, сама, от, вона сама. А вони тут сіяли дуб. Тут я взагалі не знайшов ні одного, ну, одного, здається, знайшов дуба. Бачите, які дурмани? Оце така посадка. Посіяли і забули. Посіяли. Я сумніваюся взагалі, що вони тут сіяли, тому що мені говорили, що 3 тони жолудя проросшого якогось негодного його викинули в смітник. Ну, я бачив теж там купу жолудів, він прямо розлізся. А то явно заплатили великі гроші і украли. Представляєте, мільйони вкрали. От, бійців на смерть кидають. Люди з людей збирають гроші. Ви, от, Зеленський, ну ти скажи, ти говорив за других підарасів, а ти не підарас? Коли люди збирають гроші на армію, а ти крадеш, а ти крадеш у них. Ти мало не вимагаєш, щоб люди збирали, оці волонтери збирали на армію. Так волонтери тут крадуть мільйонами, мільярдами. Сказать вам фамілії? Скажу. Зеленський, Болховець, Шмигаль, эта сучка Юля, как її там, Свириденко, Свириденко, чуєте такий? Стефанчук, це свинорило. Вони крадуть мільярдами. Що ви збираєте, ті волонтери, в людей? От я вам сказав фамілії, в кого собирать, в этого бидла. От, вони вже мільярдерами поставали. Тут доларовими, мабуть. Дивіться. Оце садять ліс, я вам скажу. Нічого тут не росте. Тобто, бо вони крадуть, вони ж тут нічого не садять, вони не вміють, вони дебіли, розумієте? Дебіли. От, і оці лісники отут, бачите, ото посадка. Там взагалі нема нічого, взагалі ні одного дерева. Тут що-то прийнялось через 100 дерев. Але ж дивіться, як садять, я так і не можу понять. Нащо це взяли, викопали яму і кинули дерево.
Дебіли. Дебіли садять. Тут ніби посаджено. Непонятно. Не притоптують. Бачите, кинули прямо в розорину, прямо кидають. А як воно буде тут рости, коли його кидають і не притоптують? Має бути притоптане, розумієте? А їх просто кидають без притоптування. Це брак. Посадили, але що це таке? Отут, бачите, хтось намагався притоптати цей ряд. Знову ніхто не притоптував. Це вони, скажімо так, пересаджують. Це чи доповнення в них числиться, чи як, я не знаю. Чи списали і по-новому проводять. Вони часто списують, ну, все списують. І по-новому, і так по 5, по 10 разів. Ну, дебіли, що ж зробиш. Ой, це смішне. Це Болоховець, це взагалі якийсь дебіл, повний дебіл. І його ДП «Ліси України» одні злодії. Що вони тут садили, як? Тут якась була софора, ну там одна на 100 метрів була. Ну, отаке. Пародія від Болоховця і ДП «Ліси України». Напишуть мільярд, а в результаті тут і тисячі не виросте.